Хочеться мені разом з вами сказати: слава нашому Господу. Бо є за що славить Господа, сестри, брати, є за що славить Господа. Я недавно чув по радіо, що Україна зібрала більше зернових за всю незалежну Україну, яка вона, за всі роки. Саме більше цього року зібрала багато зернових. Брати і сестри, саме багато Україна здає меду. Поставщик самий великий України меду. Все є. В полях Бог благословив. Городовину Бог нашу благословив. Брати, сестри, і що? Бог так нас благословляє. Казали: о, газ подорожчає, що ми не будемо платити. Сказали, газ буде на рівні ціна тих років, які були раніше, не подорожчає. Брати, сестри, це означає, що багато народу Божого є в Україні, що моляться до Господа. І Бог їхні молитви чує. Слава нашому Господу! Ми все маємо, брати і сестри, всім багаті. Ніхто не ходить в кірзових чоботях з братів і сестер. Ніхто не ходить. А я всю молодость проходив в кірзових чоботях. Друзі дорогі. Є за що славити Господа. Є за що величати Бога. Ну трошечки Бог нас придав іспитанню. Вчора один брат був на свадьбі, і він має доступ до наших старших братів. І каже: ну що робить, брат? Наші старші браття да вже по дві вакцини прийняли. А що мені робить, що нам робить, брати і сестри? Було раніше так само і зараз так само. Колись мене визивали в райком і кажуть: всі служителі діти галстуки носять, зірочки носять, а ваші діти не носять. В чому причина? Що таке, а? І виймає шухляди. Всіх служителів називає по імені. І братів баптистів, і братів наших сусідів, і нашу церкву. Всі проповідники діти носять галстуки, а твої діти не носять. А? Ви знаєте що? А що таке галстук? Це символ крові пролитої означає. Ви знаєте, я знаю історію Леніна. Він царський дом весь уничтожив.
Яким би мог би бути до сього дня, і Україна була багата. А ми зараз очі стоїмо за хлібом. Він революцію зробив, пролив кров багато. Все. Тебе здаємо в КГБ, здаємо. Хай тобою вже тепер КГБ займається. Ну, хай займається. Визвали в КГБ. Я їм все розказав так. Скажи твоїй жінці, щоб сушила сухарі. Ми тебе посадимо. Добре, вони вже сухі є, можете садовити, брати і сестри. Але ж якщо Бог не повелив сатані положить свою пятно на душу твою, то він цього не зробить. Алілуя. Ми повинні вірні статися Господу, друзі дорогі. Той брат каже вчора: "Ну як? Я не прийму, а в Америку я то не поїду. Я ж то їду в Америку на заробітки. Як не прийму вакцини?" То вже наші, каже, браття по дві вакцини старші прийняли. А що мені робити, брати, сестри? Ну, маленьке іспитання проходить, а багато вже сестер, братів зашаталися, що робити тепер, брати і сестри. А нам, надіючись на Господа, означає те, що ми ніколи не постижимося. Бог дивиться, Бог благословить. Коли ми читаємо 24 розділ Матвія, там написано буде глади, мори, землетрясіння, війни і так далі. Це все буде начало болезни. Начало, такі, брати, сестри, болезни. Ну, ще воно починається буде болезни, ще вони вже були, а ще далі умножається кожним роком більше і більше. А що нам робити? Нам треба більше славити Бога. Щоб Бог прибув у нас і ми прибули в Бозі. Я читаю Слово Боже, яке положилось на серце, це послання апостола Павла Філіппійцям, 10 стишок, розділ 3. Чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страдании Его, сообразуяся смерти Его. Брати і сестри, перед нами в житті нашій кропотливий труд познавати Господа Ісуса Христа. Для чого познавати? Щоб бути з Ним, і Він щоб був в нас. Познавати, друзі, щоб нам бути новою людиною во Христі Ісусі. Написано, апостол Павло каже в посланні, хто во Христі, тот нова тварь.
Древнє пройшло. Ви знаєте, ми всі приймали води хрещення. Нас погружали в воду, щоб втопити свого ветхого чоловіка, стару свою природу, свої чувства, свої все гріхи, беззаконня втопити в воді. І щоб жити для обновлення життя в Христі Ісусі. Брати і сестри, ну що серед нас є всякі чвари, всякі крики, всякі, ну, гнилі слова, багато чого неугодно, багато чого не потрібного перед Господом. Значить, ми ще не втопили. Ні. Ми ще не втопили своє я, свого старого Адама не втопили. Він ще оживає і живе. Но нам треба познавати Його, познавати Господа нашого Ісуса Христа і силу Воскресіння Його. Друзі дорогі, Адам познав Єву, і написано, родився Каїн, і вона сказала: "Я приобрела чоловіка від Господа". Адам познав Єву, і вона родила Авеля. Новий чоловік появився. Новий появився ця людина з новим характером, з новими чувствами. Брати і сестри, а нам, щоб познати Господа нашого Ісуса Христа і мати участие в Його страданнях. Ученики мали участие в страданнях. І, напевно, кожен день вони преломляли хліб подяками до Господу і славили Бога. І число людей їх, написано, що умножалося. Алілуя, слава нашому Господу. Познать Господа – це кропотливий труд. Це не то, що ліг на дивані чи на ліжку і вже ти і читаєш Слово Боже, лежачи чи сидячи, і вже ти познаєш. Ні. Це взивати до Господа так, щоб Слово пребувало в нас, і Він пребував в нас, і ми в Йому. Коли ми так будемо познати Господа, ми станемо новою людиною. Слухайте, ми нічого не будемо боятися, тому що наш Господь є Він цар над царями, Бог над богами. На 90 слово ми читаємо, що під криллями Його ти будеш безопасний. Щит і ограда є твоїм Господь. Біля тебе буде падати тисячі, десятки тисяч падати людей. Зной палящий тебе не поразить днем. Зараза потушаюча в полдень не поразить тебе днем, тому що ти під криллями Його благодаті. Брати, сестри, як нам треба старатися. Не то, що ми можемо соблюдати якусь релігію, обряд і так далі, і вже ми Господа славимо. Ні. Це на колінах взивати до Господа, молитися до Господа, Познавати більше Господа Його так, як Він познав нас, друзі дорогі. Познавати Господа так, хто во Христі, тот новий твар. Нове, древнє пройшло, а все нове повинно бути в нашому житті. Нові пориви, нові чувства, новий характер, нові подяки нашому Господу Ісусу Христу. Ми повинні помінятися і змінитися во всьому. Один чоловік був п'яниця, і Бог його коснувся, він повірив в Господа. І жінка його каже: "Слухайте, зовсім другий чоловік став в мене. Зовсім начий. Я його не узнаю. Колись що він мені робив? Як він тільки мене крив всякими, всякими словами гидкими. А зараз, що не роблю, він мовчить. Він молиться. Що тут? Піду я туди. Подивлюся, що вони з ним зробили". Алілуя, слава нашому Господу. Брати і сестри, а якщо ми ще маємо з цього світа багато чого в нашому серці, в нашому розумі, то ми ще не познали Його. І написано, і силу Воскресіння треба ще познати. Яка сила Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа? Якщо ми будемо виконувати Його заповіді, як написано, був глас з неба: «Се Син мій возлюблений, Його слухайте». Якщо ми будемо слухати нашого Господа Ісуса Христа, ми будемо познати Його силу Воскресіння. Сила Воскресіння — це те, що ти не боїшся смерті, ти не боїшся нічого, ти не боїшся ніякої епідемії. Сила Воскресіння, хто во Христі, нова тварь. Ми з Ним умираємо, ми з Ним воскреснемо. Такий наш Господь. І написано, і мати участіє в страданнях Його. Знаєте, подивіться на той Голгофський крест своїми думками. І Він страдав за кого? За мене, за кожного із нас, сестри і брати. Він страдав. Там наше місце мало бути. Там сатана мав нас розп'яти, з нас знищити. Ну, написано, що він зійшов на висоту. Він пленив плен і дав дари людям, щоб іспротивши Його, обітали з ним. Брати і сестри, що Бог зробив для нас? Сатана хотів забрати нас в плен. Сатана хотів нас знищити, і він зараз нищить. Все це робить. Но Христос пленив його, друзі дорогі, своєю силою, своєю властю, своїм могуществом власті сили своєї. І написано, Що він участя мати в його страданнях. Друзі дорогі, то ми бачимо, як нам повинно йти до Його. Сообразується із смерті Його, брати і сестри, більше познати Господа. Нам потрібно славити нашого Бога, величати нашого Бога, любити нашого Господа. Написано, якщо любите мене, Христос каже, то полюбіть мої заповіді, виконуйте мої заповіді, якщо мене любите, брати і сестри. А якщо в нас старий характер, ми його ще не втопили, цей характер, а тільки йшли сухим грішником, а вийшли з води мокрим грішником, більше нічого, нічого в нас не змінилося тоді. Ми стали таки мокрим грішником, більше нічого. А старий характер ми не втопили. Провіраємо себе, брати і сестри. Написано, іспитуйте себе, провіраємо себе, стоїмо ми в Бозі чи ні. Бо буде іспитання. Є вже іспитання. Вже люди бояться оцього всього, вже в страху ходять. Кожен день питають, а що робити, як робити, що робити. Слухайте, ну, це прямо, навіть буває з другої сторони, навіть інтересно, як люди розгубилися в цій ситуації. А? Як люди розгубилися? Наш Господь, Він є цар над царями. Він є Господин над всій вселенной. Прийде время, прийде время, і буде молнії, буде землетрясення, друзі дорогі, і Христос появиться на хмарах. Він прийде, Він Господин є планети нашої, друзі дорогі. Він є хазяїн нашої планети, нашої землі. Не то, що він там закрився в хмарах і десь там в небі і дивиться, і нічого не робить. Ні. Він властелін, хазяїн планети. Прийде время, він накаже мир за зло. Грішників за злодіяння він накаже. А Малахія пише для нас: а для вас благовіщим ім'я Господнім, зойде сонце правди, алілуя, і исцеление в лучах Його. О, брати і сестри, як нам треба благоволити при імені Господа Ісуса Христа, як нам треба його мати в серці, як нам треба мати в нашому розумі, друзі дорогі. Це дуже важлива справа. Одна сім'я, маленька дівчинка, може, їй 10 чи 11 років, і в неї мислі зайняв сатана. Вона не може збавитися, вона не може спати. От що, звернулася до мене, я, ну, кажу, провір, де ти взяла оце, а? Откуда ти це черпанула? Чи ти в інтернеті, чи ти в мобілка заглядаєш, чи в тебе якісь книжки є сатанінські? Да, є.
Є, в школі дали, і в інтернет подивилися все. Бачите? Яка уловка сатани сьогодні? Як він розставив свої пасті на людей і на дітей наших, друзі дорогі. Но нам треба молитися за народ Божий, за дітей своїх, за сім'ї свої, щоб сатана не вкрав їх. А сказав Христос: "А з моєї руки ніхто не похитить". О, слава Богу, за ті сильні руки нашого Господа Ісуса Христа. Нам треба стремитися бути в руках Господа. Ти нічого не будеш боятися. Тому що сила Господня сохранить і благословить. І написано в Откровенні, а боязливих, скверних і так далі, де участь? Озеро огненне, там смерть вторая. Якщо ми будемо боятися, друзі дорогі, цього всього, всякої цієї епідемії, думаєте, що оця є, а другої не буде, буде і п'ята, і десята, і буде епідемія, і буде епідемія. От що. Но нам треба боятися Господа. Будь під Його благословенням, руками Його. Тобі нічого не буде страшно. Алілуя, слава нашому Господу. Ликуй, дщерь Сиона, написано. Торжествуй і зараз і веселися от всього серця, тому що Бог побідив врага твого. Бог побідив твого ворога. Яка є твій ворог, хвороба, рак, туберкульоз, всього Бог побідив. Побідив Господь. Довірся ти Господу. Прослав Ісуса Христа. І написано: ликуй, дщерь Сиона, веселися от всього серця. Друзі, нема тієї веселості у віруючих, нема. Всі ми такі поникші, всі ми такі буваємо хмурі на лицях. От що, кажеться, ось якесь буде бедствие є, брати і сестри, на народ Божий. Воно є вже. Але народ Божий дуже славить Господа всім серцем, всією душою. Друзі дорогі. Християнин не повинен унивати. Як одного брата згоріла хата, все маєтки згоріло, одна якась рояль не дуже нова осталася. І він заграв такий псалом, я ще і не чув, як співають. Коли ти со мною, все в мене єсть. Хвала тобі, Господь, і честь. Алілуя. Сусіди подивилися, ідуть попелище, а він грає на роялі, каже: «Ну що, мабуть, вже помішався він». Слава Богу, каже, щоб ви всі так помішалися, як я. Я славлю Бога. Знаю, що саме велике багатство — це наш Господь. Йому слава, брати і сестри, а? Хвала Йому, друзі дорогі. Давайте ми, хто є в унинії, в скорбі, печалі, в горесті, в страданнях, з похилою головою, підіймемо взор до Господа, до гор небесних, прийде помощь, встанемо, помолимося, Бог благословив нас. Йому слава. Амінь.